Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Найважливіший день, коли ви зрозуміли, для чого народжені. Радіймо й пишаймося, і прославляймо Бога, бо час настав, весільний час Ягняти. І його наречена вже для нього приготувалася. Одкровення дев'ятнадцять сім. Швидше за все, вам знайоме наступне твердження. У кожного з нас є найважливіші дні у житті. Перший – коли ви народилися. Другий – коли зрозуміли, для чого народилися. На жаль, багатьом не вдається знайти причину, для якої вони народжені. Але Біблія розкриває довготривалу історію любові, що охоплює кожну людину. Біблійна романтика – це ваша історія. Кульмінацією Божої історії любові є шлюбний бенкет Агнця Божого. Зрештою, Бог хоче бачити поруч зі своїм сином багатонаціональну наречену, яка складається з безлічі людей. Лише кілька днів тому я почув цей вірш. «Муж твій, Творець твій, Господь Саваот йому ймення». Ісаї п'ятдесят чотири п'ять. Ця історія любові пророча для нас із вами. Господь очікує цих шлюбних стосунків, і Він ваш Творець і чоловік. Погодьтеся стати його нареченою. Моя молитва сьогодні. Господи, я знаю, що Твої плани на мене не завершаються могилою. Тому я вже сьогодні готуюся стати Твоєю нареченою. Я дозволю Тобі бути моїм Господом, моїм Творцем та моїм чоловіком. З'єднатися з Тобою навіки – найбільша радість для мене. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.